Манітобчані, вітаю вас з класним вчорашнім днем. Хто ще не знає, то вчора Манітоба надіслав велику кількість запрошень для подачі на номінацію від провінції, і 1466 запрошень було надіслано саме українцям. Там були студенти і окрема група українців, тобто Манітоба таргетила українців, і це нереально класна новина для українців в Канаді. Це, до речі, на противагу до Сполучених Штатів, де українців намагаються втиху вижати з цієї країни. Тому, якщо у вас є ще сумніви, куди саме їхати зі Сполучених Штатів, все ж таки їдьте в Канаду. Тут у вас є можливість отримати постійного резидента. Не просто це дається, люди це знають, люди чекають роками, але все ж таки майбутнє тут більш зрозуміло, ніж там у Сполучених Штатах. І я маю надію, що інші провінції візьмуть приклад з Манітоби і будуть також таргетити українців. Тому, манітобчані, вітаю вас з цим класним днем. Це тільки початок шляху до піар. Ми це прекрасно знаємо по собі. Ми вже отримали номінацію, подалися на федеральний рівень і вже майже 9 місяців чекаємо на якусь відповідь. До речі, у нас ще й нема work permit. Вітаю всіх тих, хто зараз може податися на номінацію, і бажаю вам в цьому успіхів.